Я була ВОХР, вооружена охорона, стрілець.
Нічого собі.
<laughs> Представте мене в бронежилеті і в касці. <laughs> Ще й вагітна.
Героїні сьогоднішньої нашої програми пасувало б стати учасницею іншої. «Живи яскраво», так вона називалася, і ми закрили її в лютому 22-го року. В ній розповідали раніше про людей, котрі мають яскраве хобі, котрі мають цікаве життя і не бояться його змінювати, не бояться експериментувати, пробувати себе в різному. Пані Наталя Маховицька така, вона швея за фахом, але працювала на різних роботах, в різних спеціальностях, в різних амплуа, завжди любила творчість, робити щось руками. А от місце проживання вона змінила не з власної волі. З рідного дому в Чугуєві її вигнала війна, а Калуш прийняв. І зрозуміла, що жити треба тут і зараз, не відкладати на потім ані мрії, ані радощі, ані творчість.
Творчість це була завжди. Я вишивала бісером. Дуже це, в мене є картини вдома, чоловіку вишивала ікону. Потім алмазна мозаїка. Дуже багато ікон у мене у мого брата. Поробки, троє дітей, без них нікуди. Ти щось всіда, що то треба, що то треба зробити, що то треба придумати. Якось так цей. Як почала займатися цей? Прийшла сюди до дівчат в крила. Ходила, до речі, так вийшло, що не могла знайти себе, мабуть. І із-за того, що не знаєш людей, дівчата запросили в крила. Чисто случайно, випадково. Є така організація «Крила підтримки». Що це таке? Що там, а що ви там робите? А ми там робимо там всякі поробки, всякі то, приходьте, в нас цікаво і дітям, і дорослим. І ми прийшли з донечкою, почали ходити сюди на всякі поробки, на хендмейди, на вишивку, на рубку, потім на ці в'язання. Щось хотілося робити, приїхав чоловік, це було після Нового року, в тому році. Приїхав <laughs> чоловік, я кажу, лежу вечором, придумала собі заняття. Кажу, я хочу щось робити і продавати. Бізнес. <laughs> Він такий, який бізнес, що ти придумала там? В будь-який бізнес треба гроші, а грошей немає. Я кажу, так заробимо на бізнесі, не будуть гроші. Він каже, та заробиш.
Тоді й трапилося оте відео майстрині, яка робить свічки.
Вона робить такі десертні свічки.
І я коли побачила, думаю, боже, як це свічкою ще можна її збити? Ну, це як крем виглядає, так? Це я не знаю, це ну, просто якісь шедеври. І я почала читати, продивилася всю її сторінку, прочитала про цей віск, що воно, з чого воно робиться, ну, насамперед, чому він такий дорогий, що свічки такі дорогі з нього. Почала більше, більше, більше той, підписувалась на неї, потім ще там на дівчат, на її подружок. Почала більше входити в цей весь цей світ. І, до речі, так кажу чоловіку, я буду займатися, я буду робити свічки. <laughs> Каже, що ти як придумаєш?
Але придумала і вирішила діяти.
Перша свічка – це був набор за 1700, в який входило все. Ну, свічка з нуля, як то кажуть. Там і форми були, там і воск був, там були ароматизатори, і був оцей термометр. Прийшов мені той набор, я його залила, а я то все одно, я ж то дивлюся, отакі свічки мені подобаються, там квітки, а з них які роблять такі букети красиві. Потім вишиванки, свічки.
Ну, але це вже від форм залежить.
Та, це силіконові форми. І я почала так більше в все це вникати, більше так той. Купила собі форму таку дуже класну, жіноче тіло з крилами. Тому що крила ж, дівчата, я так той. Залила я в неї свічку, але мені не сподобалось, як вона горить. Тіло згорає, крила остаються. Ну, що це не то. Я вже попробувала і натригнати. Некрасиво, не люблю, я не подобається мені. От мені подобається, як вони так красиво виглядають, а як вони згорають, не подобається. Тому я зараз в ці крила заливаю гіпсові форми. Гіпс, і вони такі вже получаються, як гіпсові форми. Їх можна використовувати просто як для декору.
Виявляється, є рослинний віск – пальмовий, кокосовий, оливковий, соєвий.
Я використовую в основному соєвий і кокосовий. Вона тугоплавна і вона дуже довго горить. Вона не коптить, в неї немає цього чаду, в неї вона не, як парафін, не виділяє цих нафтопродуктів, тому що вона повністю рослинна. Це, виходить, соєвий віск з олія соєвих бобів.
Спілкуючись на таку красиву, мирну тему, аж не віриться, що живемо в час війни. Але це так. І саме росіяни, які напали на нашу країну, вигнали Наталію з дітьми з дому.
З початку війни, так як наше місто знаходиться військове, тобто у нас військова частина, мінсклади і ззаді аеродром військовий, то коли прильот був на аеродром, ми, виходить, пішли в бомбосховище. У нас був такий, ну, було бомбосховище, звісно, не дуже цивільне, але, як то кажуть, вибору не було. Забрали дітей, собак, котів, все, що могли, і пішли туди. І отам ми були, ну, з лютого до квітня місяця, до 8 квітня. З двох сторін вже була окупація. Тобто до нас, до Чугуєва, він стоїть на горі. Це місто як фортеця, крепость, таке от раніше цей. І десь вже до Гракова, бо вже так ну, дуже близько вони, 30 кілометрів, по-моєму, від Чугуєва вже стояли Росія. А потім ще через водосховище в Печенігах. Тобто це водосховище їх також тримало. Це дамба, вони не могли сюди потрапити. А з другої ж сторони в нас, виходить, Харків, і вони вже Северну Салтовку відрізали. Тобто вони теж так зайшли з Рогані. Чесно, це було дуже страшно. Я не знаю, як так відбувалося. Це, знаєте, як в фільмі в якому-то. Ну, це ж не просто там люди взяли чемодани і прийшли. А це техніка. Це, ну, це не просто так якось. І самольоти залітали, і ракети літали, і ми поки бігли перший день, перший прильот я бачила з вікна на аеродром. Тому що, знаєте, так, як в фільмі, от коли такий цей масштабний взрив і такий гриб піднімається. І потім вже ти чуєш оцей розкат грому. Коли так от я сіла в балконі, у мене чоловік вискочив, це була 5-та година. Діти повскакували, мама моя, ні, десь 5:30, бо мама ходила якраз на роботу ще тоді, вона теж прибирала біля будинка. І вона вже пішла на автобус на утрішній. І вона вертається назад, її всю трусе, і каже: доця, що це було? Я кажу: мам, це, кажу, ракети, не знаю, ну, вибух. Кажу, на аеродромі вибух. А вона каже: що робить, що робить? Я кажу, та нічого не робить, збираємо речі, збираємо там, що там є, я все, що в мене було, я бігом там з'їжу якусь, і йдемо в бомбосховище. А бомбосховище в нас Це ще в радянські часи завод.
Ну, але це бомбосховище, це не просто укриття.
І в цьому заводі було бомбосховище, саме бомбосховище. Але завод уже був під підприємством. Тобто нас так просто не пустили. Ми туди прийшли, куча людей, куча дітей, родини, ну, які знали, що там можна заховатися. Прийшли туди, а нас не пускають. Ми стоїмо на цій проходній, а нас не пускають. Ми починаємо дзвонити нашим там депутатам, ну, місцевий депутат у нас є Овчаренко Руслан, ми йому почали дзвонити, що нас не пускають. Як нам потрапити, ну, або домовленість. І потім нас все-таки запустили і сказали, що типу, ви тут сидіть і, ну, по заводу не ходіть. Тобто, і ми там ото так облаштувалися, а потім вже нам відкрили ці бомбосховища. Ну, це, звісно, було жахіття. Я це бомбосховище пам'ятаю, ми навчалися, ми в цьому бомбосховищі проходили навчання з ГО, гражданська оборона. Був такий урок, і ми туди ходили.
Так.
Противогази міряли, вивчали всю цю, як поводитися, стенди.
Угу. Ну, стенди там всілякі.
Це був навчальний клас. Там от були в цьому бомбосховищі навчальні класи, лабораторія, трошки далі ще щось. Тоді, в 90-ті роки, ще це все діяло. Тобто, поки завод діяв, це все, знаєте, трошки так підтримувалося.
Угу. Але новому підприємству, відкритому на базі заводу, до сховища було байдуже. Як врешті в багатьох інших містах по цілій Україні.
Там було просто жахіття, там пліснява, там отак от пліснява була постійно, як мох. І таке перш...
І це жити ж це всім цим дихати.
І да, ми туди зайшли, і ми там жили 500 чоловік. 500 чоловік, серед них що 100 з чим-то дітей. Саме меншому дитинки тоді було 3 місяці, хлопчик з нами був. Були і вагітні, були і літні люди, були люди, які не ходили, а лежали. Тобто, ну, і ми там розташовувалися, тому що там перші дні ми спали на таких, знаєте, ото як в залах таких ці стільці, на оцих стільцях ми спали.
Угу.
Діти спали на партах, ми їм там поклали, а постелили нам, привезли з садочків, нам звернули отак з садочків матраси з подушками, з одіялами і просто привезли повню той.
Ну, хоч стелити було що.
І забили нам весь це. І ми ото дітей поклали на ці Ліжка, ну, такі саморобні. І так ми жили. Їсти ми готували, в нас була польова кухня. Нам потім оцей Руслан Овчаренко привіз польову кухню. Мій чоловік, куча хлопців, вони так організувалися. Ми робили, вони готували, а ми потім це.
Так жили з лютого до квітня. Допомагали волонтери з благодійного фонду «Бункер», який організував, до речі, кум пані Наталії.
Він знайшов людей, які хотіли виїхати, і знайшов людей, яких могли забрати. Тобто все це через інтернет, і він отак от почав все це масштабно, деяка їжа, деякі продукти, деякі, хто нам може що привезти, все нам туди привозили. Все, нам дуже багато хто допомагав гуманітаркою. Люди жили, ми вже поїхали, а люди продовжували жити, я не знаю, мабуть, до кінця 22-го року. Вони там жили в тому бомбосховищі, якщо не більше. Тобто, ну, не верталися додому. Бо було небезпечно, я так скажу. Я раз прийшла, постирала речі, це була 7 ранку, тому що я бігала просто, ну де стирати. Бігала додому, а у мене четвертий поверх. Я стою, а мама каже, я кажу, що це за звук? Вона каже, я не знаю, може хтось на меблі тягає. Я кажу, які меблі, мам? Нікого нема вже в будинку, люди повиїжджали. В кого були машини, люди просто виїжджали машинами, забирали, що можливо, і тікали. І виїжджали, хто куди їхав. Я <laughs> їй кажу, хто там де що тягає? Я кажу, то, мабуть, що то летить, ракети. Тут я швидко одні речі закинула в машинку, інші забрала сумки і біжу ж назад же ж той. Виходжу, йдуть хлопці з нашого бомбосховища. Я кажу, хлопці, допоможіть мені там цей. А вони кажуть, тільки що полетіли ракети в ту сторону, тобто в сторону Луганська. Я кажу, ну, зараз буде ответка. І тут буквально десь о 9 я готую, ми їсти, там, ми збирали, там, допустим, 10 дівчат. Кажу, так, треба сьогодні там борщ, а представте, варимо на 100 чоловік, на 200. Отакі котли. Звісно, там треба нарубати, а ну нарізати картоплі, скільки треба перед той. І от всі становляться, і всі що. Ми заготовки робимо, а хлопці вже готують. Тобто ми їм подаємо. І <laughs> тут дзвонить мені мама і каже, Наташа, Наташа нас... А воно, ми чули ці прильоти, бо чутно було. І тут чую, Лена біжить і каже, на нашу дружбу все, дружба горить. Я говорю, в смислі горить? І я виходжу, а в бомбосховищі дуже поганий зв'язок. Я вийшла на вулицю, І вона мені дзвонить і кричить в трубку: "Наташа, Наташа, квартира розбита". Я кажу: "Мама, що ти робиш в квартирі?" Вона каже: "Я речі вішала на балконі, представте". У мене просто шок був. Це наскільки от у людини, ну, да, там, ну, у нас розбило, виходить, в общем, так от будинок, наш будинок, а напроти частный сектор. Попало в частный сектор будинок, розбило там будинки, соответственно, всі багатоповерхівки волною їх всі повилітало. В когось вікна повилітало. У нас балкон розбитий був і вікно в балконі, сама рама теж вона відкрилася, і там, ну, якби там пошкоджено було. І я коли на наступний день, це було 6 квітня, а син у мене старший, він же в Харкові. Мені треба було його забрати. І в мене вже, знаєте, така істерика, паніка. Я розумію, що все ближче і ближче прильоти участилися. Тоді вже було дуже страшно. В той день нас обстріляли, по-моєму, до 10 разів. І все время такі точечні, якісь от поряд, все время поряд. Дитина вже не виходила взагалі з бомбосховища. Вона так настільки боялася, вона, ну, не то. І такі, то мауглі якісь, діти мауглі. Вони такі були чорні, чумазі взагалі. Ми, виходить, що я чоловіку кажу, буду, ну, я вже все, я вже не можу. Кажу, давай виїжджати.
Можливість виїхати була не відразу. На варіант тільки жінки, діти та старі Наталя відмовила, чекала сина студента з Харкова, та й взагалі без своїх хлопців їхати не хотіла.
В четвер мені привозять Даніла, і Сергій дзвонить вечором і каже: ви завтра їдете на Луцьк, але без остановок, без нікуди, ви нікуди не заїжджаєте. Тобто там було якось так, доїжджали до Полтави, від Полтави потім добиралися, а вас везуть прямим ходом. Тобто ви заїдете в Полтаву, якщо хтось захоче вийти, вийде, а ви їдете прямо до Луцька. Я кажу, мені вже все одно. У мене вже була паніка, істерика, мені вже було все одно, куди їхати. Я так, знаєте, мама каже, <laughs> їдете. Я кажу, мам, на пару місяців поїдемо. Вона каже, угу, хоч би не на 8 років. Ми виїхали 8 квітня 22 року, та нас евакуювали. І Харків вже був відрізаний від Чугуєва, виходить. Коли цю дорогу розмінували, розчистили Рогань, і то, виходить, тоді нас вже змогли евакуювати. Ну, так. А так взагалі вивозили людей з селами з Чугуєва. Ми спочатку нас евакуювали Церква Спасіння, ми їздили, поїхали в Луцьк, нас повезли. Це майже сутки ми їхали, 23 години. Це дуже довго, це такий страшний вообще час, наверно, коли сутки ці зупинилися.
Нас привезли в цю церкву, накормили, нагодували, викупали, дітей привели в той, дали одяг, перевдягли нас, а потім запропонували малу крупу в садочок. Ну і ми так, всі, хто там більш-менш, бо ми вже так здружилися, у нас вже була така компанія, 15 чоловік, і ми так родинами великими. І ми так поїхали в той садочок. Жили ми там місяць, а потім мій чоловік приїхав сюди в Калуш, бо у мене тут був, виходить, кум з моєю племінницею рідною. Тобто він забрав свою родину, вони поїхали трошки раніше, і він місцевий, він звідси, Сергій, і він <clears throat> сюди, вони коли приїхали, він каже, ну їдьте, типа, я кажу, я вже в гуртожитках жити не хочу. Я хочу щось окремо. Ми отримали ці перші виплати за 2 місяці, ми зняли в вістовий будинок. Такий маленький будинок, ну, як літня кухня. Воно було вже травень місяць, травень, червень ми прожили там, в тому будинку. А потім я вже зрозуміла, що ми залишаємось. А донька йшла вже в перший клас, і мені треба було думати, що робити дитину ж куди то треба при той. І ми вже почали шукати тут в Калуші житло. І тоді я знайшла оцю квартиру на Хіміків, де ми зараз живемо вже 2,5 роки. Коли заїхали, думали, там пару місяців побудемо, максимум до Нового року, а в итоге стали вже 2,5 роки.
В Калуші середульший син вивчився на кухаря в місцевому ПТУ і вже працює. Донька ходить до школи і разом з мамою веде активне життя, чого вартий лише вертеп, у якому всі актори – то нові жителі Калуша, чи бюрократичною мовою ВПО. Чоловік іще у 22-му році повернувся на Харківщину, адже працює в газовому господарстві, а це підприємство критичної інфраструктури. Ну а Наталія вперто йде до мрії, щоб виготовлення свічок стало її бізнесом.
Я хочу, щоб це була моя робота. Пішла до дівчинки спитати, як відкритися ФОП. На початку я не думала, що буде такий масштаб. Я розвиваюся, купляю кожен сезон якісь нову, то гіпсові форми купила, то купила, от у мене були яйця, у мене їх, по-моєму, 5 чи 6 видів. Це одне, це з того року ще яєчко. Це з цього року я ще не робила до Пасхи, так.
Ну, ще рано.
От такі. Стараюся, от, допустим, у мене були ось такі гіпсові форми в виді гарбузика. Такі. І сюди я додавала, по-моєму, печиво гарбузове.
Угу.
От такий.
Угу. Це таке кондитерське щось таке, так.
Та. Такий, солодкий, та.
Слухайте, ну але дуже гарний аромат, ну просто дуже гарний аромат.
Солодкий. Ну, тому що це парфумо.
А ця каруселька, дивися, яка каруселька.
А це новорічна і це просеко.
Тик, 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 тик.
Аромат просеко.
Так?
Журавлине просеко, да.
Ще покрути. Чекай.
Шампанське.
Слухайте, воно так гарно пахне, я ніколи просеко не нюхала.
Так. І там всередині дерев'яний гніт такий, його коли запалюєш, він, виходить, горить і потріскує.
Як камін.
Як в каміні, та, дерево.
Клас. Це просто клас.
Да, такий штучний камін <laughs> в будинку.
Це дуже гарно, це дуже гарно.
А ось
Але мені було би, чесно вам скажу, мені було би шкода то все палити.
так ніхто і не палив.
<laughs> Ніхто й не палить.
Були дівчата, приходили на майстер-класи, кажу, дівчатки, будь ласка, запаліть хто-небудь свічку, мені треба на інтернеті, ну, щоб свічки ж ви ж користувалися ним. А вони нам шкода.
Та шкода.
Ми не можемо, нам шкода.
Пані Наталія не економить в своїй творчості, постійно шукає нові форми, як в буквальному, так і в переносному сенсах. А спілкуючись в цій чудовій атмосфері ароматів, я й для себе дізналася чимало нового. Наприклад, що існують масажні свічки. А ще так важливо бачити щасливі очі жінки.
Що тепер каже чоловік? Боже, в мене твій бізнес. <laughs>